День шостий. З Євангелії від святого апостола Марка. Тим часом прийшли Ісусова мати і брати, і, стоячи на дворі, послали покликати Його. Навколо нього сидів натовп людей, коли ті сказали йому: Ось мати твоя та брати твої на дворі питають про тебе. Він відповів їм: Хто моя мати та брати мої? І, глянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, сказав: Ось моя мати та мої брати, бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Христос підносить до великої гідності тих, хто слухає Його голос і виконує волю Отця. Саме Ти, Маріє, Мати наймиліша, дала світові воплочене Слово. Святий Павло від Хреста вчить нас постійно дякувати Всевишньому через Пречисту Діву Марію і нашу Матір. Дякуємо Богові за все добро, яке Він нам дає через Твоє заступництво. Молімося також за всіх святих, через молитви яких Твій Син посилає нам стільки добра. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші.
Пречиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у Твоїх ніг, прославляємо Тебе, як Матір Господа нашого Ісуса Христа. Славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки. Сповнені довіри, вірячи у Твоє могутнє заступництво перед Богом, приходимо, щоб віддати Тобі наші благання. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи. Просимо, заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі і постійно падаємо. Нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями. Сповнені віри та довіри у могутність Твого заступництва, віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання. Всемогутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини, щоб ми неустанно дбали про духовні блага і заслужили на участь у її славі. Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа, який живе і царює разом з Тобою та Святим Духом на віки віків. Амінь.